Ви бачите по камері, як у під'їзд заходить агресивна компанія і намагається вибити двері.
Обов'язково.
Тут без питань.
Агресивна компанія і вибити двері — це вже привід обов'язково натискати на кнопочку.
До дверей квартири серед ночі підходять двоє підозрілих людей і намагаються підібрати замок.
Обов'язково.
Це ще гірше, ніж агресивна компанія, мені здається.
Так.
А, ну, це схоже на професійних грабіжників.
Мгм.
І якщо ви таке бачите, що люди прям підбирають, то сто відсотків натискаєте на кнопку.
Майстер з комунальних служб прийшов без попередження і перевіряє лічильник.
Е, якщо ви побачили, що до вас прийшов майстер комунальної служби, то це може бути окей і нормально. Але якщо ви помітили, що це відбувається на регулярній основі, треба бути уважним. Треба подивитися по камерам і, можливо, колись натиснути цю кнопку.
Мгм.
Камера показує, як незнайомець намагається затулити об'єктив або зламати вашу систему спостереження.
Ну, як по мені, людина не може просто так брати і щось загороджувати вам камеру чи намагатися зламати. сто відсотків є якісь злі наміри.
На стоянці біля дому камери фіксують, як незнайомець намагається відкрити ваш автомобіль.
Обов'язково.
А в мене, до речі, колись у батьків угнали автомобіль, і це, ну, потім це дуже складно вирішується такі питання, тому якщо побачили, одразу отак цю кнопку.
Оу. Так, обов'язково.